Привіт, дорогі друзі! Наша історія на шістнадцяте квітня. Хто це в жовтому плащі? Як ти думаєш, хто це в жовтому плащі? Це Артур. Він зібрався на рибалку. Давай поглянемо, що він з собою взяв. Вудочку, ліхтар, магнітофон, книгу, серветки і навіть тенісну ракетку. Артур готовий до всього. Ісус говорить нам, що ми маємо бути готовими до зустрічі з Ним. А як нам підготуватися? Треба молитися і читати Біблію, робити добрі справи та розповідати іншим про те, що скоро прийде Ісус. Мій біблійний вірш. Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані. Від Луки, дванадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Моя вечірня молитва. Чекаю зустрічі з тобою. Приходь скоріше, Боже мій.